Вправа 19. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні p в степені 7, що множиться на p у другій степені. В цьому випадку ми показники степеня додаємо. Записуємо, що це дорівнює p у степені 7 плюс 2. Ну і це буде дорівнювати p у дев'ятій степені. Є? У другому завданні t, що множиться на t в квадраті, що множиться на t в третій. T – це t в першій. Врахуємо це, показники додаємо, то ми пишемо, що це буде t у степені 1 плюс 2 і плюс 3. І це дорівнює t у степені 1 плюс 2 – це 3, плюс 3 – це 6. Отже, це буде t в шостій. В третьому завданні c в 15, що ділиться на c в п'ятій. При діленні степенів з однаковою основою показники віднімаємо. Отже, записуємо, що це буде c у степені 15 мінус 5. І це дорівнює c в степені 15 мінус 5, це буде 10. Це в десятій степені є. Четверте. А в степені 3 до восьмої степені. Коли степень підносять до степеня, то показники множать. То ми записуємо, що це буде дорівнювати а в степені 3, що множиться на 8. І це буде а у степені 3 на 8, це 24. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте вигляді степеня. Отже, в першому завданні записуємо p у степені 9. В другому завданні це у нас t у шостій. В третьому завданні це у нас c в десятій. І в четвертому завданні а в 24. Ну що ж, ось таке просте завдання про властивості степеня. На цьому вправу завершено.